Всіх вітаю. Як ви вже знаєте, сьогодні ми поговоримо про те, як краще продати піжами. Отже, почнемо. Знаєте, коли до карантину я розповідала знайомим, що я працюю віддалено, то вони казали: "Вау, клас, оце тобі пощастило, мабуть, там на дивані півдня працюєш". І, в принципі, я десь так себе почувала. Після перших місяців карантину це вже було: "О Боже, як ти дев'ять років витримала, як ти це все витримала?" І, як не дивно, в той час я теж працювала в компанії, яка була на ось цій, ось цій частині, коли ти не підготований, потрапляєш в remote. І я дуже-дуже хотіла, щоб наша багатотисячна компанія SimCorp все-таки потрапила в отой режим щасливих єнотів. Це було дуже непросто. сорок років, colocated, я думаю, що ви можете уявити, як складно було бігти за SimCorp, і, в принципі, цей хлопчина пересувається значно з більшим ентузіазмом. І саме про це ми з вами і поговоримо, адже, врешті-решт, наші рекомендації, наш підхід став Future Ways of Working всієї компанії, і ми сподіваємося, що скоро ми будемо в топі. Отже, це я, Yulia Pieskova. Я працювала на різноманітних позиціях, практично весь час remote. Найцікавішим був досвідом, досвід, коли ми скейлили з двох людей, взагалі з друзів-ентузіастів, величезну команду стартапу, який став лідируючим стартапом Баварії і, власне, підняв шістдесят мільйонів. І все це було в піжамах. Кожен день ти приходиш на роботу в піжамі, це так зручно. А зараз я працюю в SimCorp, і, власне, через ось ці півтора року карантину я стала блогером і спікером про не лише agile, але і remote work. Отже, нарешті, тема «Як, як підкорити світ у піжамі?» Буде корисно і для тих, хто хоче просто свій власний setup покращити, і для тих, хто хоче або вплинути, або вже має вплив на свою організацію і хоче, щоб вона була все-таки в топі hiring list а, да, щоб топ-перформери не обходили вашу компанію стороною. І такий бонус, як нам все-таки вдалося продати це в сорокарічній компанії. І топ-менеджмент, який, який взагалі не вірив спочатку, що remotely це щось більше, ніж диван і, звісно, піжама. Шлях був непростий. Ми починали із тренінгів, як побудувати свій workspace. Ми збирали документацію, щоб не треба було сидіти півгодини, шукати людину, яка може знайти тобі певний документ. Да? Ми записували віддяжки, проводили тренінги, але зрозуміли, що це все локальні покращення і потрібно щось більш системне. Потрібно мати певну стратегію. Ми були на тій полярності занадто багато flexibility, так? І е, через незнання, як нею користуватись, це призводило до е, стресу е, людей. І все почалось тоді, е, коли я нарешті знайшла свою команду, яка була так само е, з ентузіазмом налаштована покращувати е, нашу роботу. Е, вдалося їх заманити е, дуже незвичайним підходом. А давайте е, зробимо продукт для нашої е, компанії. Давайте сприймати наших колег як юзерів нашого продукту для remote setup у. Що ми зробили? Ми спочатку опитали десятки людей, і тих, хто в краватках сидів вдома, і тих, хто собі дозволяв дещо більше. Ми запитували людей з різних локацій і намагалися, перш за все, зрозуміти, які є найбільш пріоритетні потреби цих людей. Це кластери з наших інтерв'ю. От. І, звісно, при перших же можливостей ре- релізити частинки нашого продукту, чи це були рекомендації, чи тренінги. І не, не можна бути лише в собі, так, ми також вивчали ринок. На щастя, один з колег взагалі не вилазив з Економіста і Твіттера. Ми вивчали практики і тих, хто вже давно в ремоуті, як GitLab, так, вони більше десятку років, для них це взагалі не новина. І, звісно, досвід тих компаній, які, які ми адаптувалися, зокрема тих, як от одна з трейдерська компанія, після того, як вони примусили всіх назад повернутися в офісі, вони втратили двадцять відсотків співробітників. Це був один з моментів, який дійсно допоміг продати наш продукт організації. А, от. Ну і, звісно, е, так, скільки спробувати порахувати... О, дякую. <laughs> Спробувати порахувати, е, е, скільки буде коштувати нашій організації, які, якщо ми будемо продовжувати працювати так, як ми працюємо зараз.
Які були патерни і в нашій організації, і в тому, що ми дізналися на ринку, коли ми робили дослідження? Тут можемо от теж одразу згадати цю криву полярності, яку показувала Наташа. Як не дивно, перш за все, люди хочуть продовжувати мати гнучкість. Так? Якщо ми дозволяємо девам обирати технології, за якими, з якими вони працюють, то як ми можемо казати їм, звідки вони мають працювати? Так? Це, це, це звучить дуже некомфортно. З іншого боку, в цій свободі мають бути якісь кордони, правда? А, перш за все, це набір е, гайдлайнів, для того, щоб людям було е, ясно, з чого вони взагалі можуть вибирати. І інший момент, те, чого ми спочатку не очікували почути у інтерв'ю, це те, що людям потрібні і більш чіткі кордони. Коли ми зрозуміли, що в нас п'ять каналів комунікації, п'ять каналів комунікації без конкретних правил, а де що використовувати, ну ясно, що люди пропускали важливу інформацію і вони не могли знайти своїх колег, коли вони їх там бачили. Так? Відповідно, вони очікували від компанії, що ось ці кордони будуть наявними. А ми також зрозуміли, що не завжди потрібно е, тренувати, е, переконувати своїх колег. Іноді достатньо змінити умови, так, стандарт change management, зробити більш сприятливі умови для певної поведінки. А, наприклад, дуже складно всім постійно нагадувати, будь ласка, букайте на двадцять п'ять хвилин, а не на тридцять хвилин. Навіщо? Навіщо вся ця робота? Взяли, поміняли сеттінги в календарику. Тепер по дефолту двадцять п'ять хвилин. Так? Не треба нікому нагадувати. А, і останній момент, а, те, що відбувається органічно в офісі, в плані соціальної інтеракції, у віддаленій роботі, теж про це сьогодні багато говорили, потрібно певним чином фасилітувати. Наведу приклад. Коли я ще працювала в офісі, була зустріч із частиною команди, яка була collocated, і частина команди, яка підключалася по тімзах.
Е, яка картина? Всі заходять, е, починають розмовляти, як там в кого справи, все спокійно, чудово. Тільки підключається данська, перша данська колега, тиша, гробова. Доброго дня, ми раді вітати вас на цьому зустрічі. І, і пішла дуже така суха, надзвичайно впорядкована зустріч. І коли я спробувала зробити перший small talk в цій зустрічі, один із колег написав мені: "Юля, дякую, нарешті. Раніше ці зустрічі були як похорони". Так? А тепер уявіть, наскільки розв'язано і ефективно себе почувала ця людина на похоронах, на кожній зустрічі. Так? А, і достатньо було просто пояснити колегам, а навіщо взагалі small talk? Чому ми це робимо? Чому це органічно для нас? Після цього все, без проблем, на small talk і всі задоволені. Ми переходимо зараз, ну, на, якраз, на, на мою думку, до найцікавішого, найбільш актуальні рекомендації, яких ми дійшли в нашій компанії. Сподіваюся, що тут як мінімум буде натхнення для вашого контексту. Ми почнемо з найпростішого, як warm-up у нас буде scheduling, і закінчимо вишенькою на торті про організаційний setup. Отже, перше scheduling. А, так, ми про це говорили. Перш за все, е, потрібно мати перерву. Коли ми працюємо за компом цілий день, треба мати перерви. А, тут є і певні речі із сетапом, деякі навіть пробують please, є така аплікуха, коли тобі треба рухатися, встаєш, щось робиш. Я себе взагалі не можу примусити, але на багатьох колег це діє. А, і також певна освіта, так, чому, чому ви не можете фізично це витримати. Також допомагає bringing awareness. А ви помітили, наскільки повільніше і тихіше ви стали говорити? Може, час все-таки зробити перерву? А наступний момент. Недостатньо е, сказати, що от букати lunch time і, е, можливо, снузити нотифікації для роботи в потоку, цього достатньо. Ні. Важливо також забезпечити умови, щоб інші не перебукували цей lunch time і не дзвонили вам без поважної причини, коли у вас заснужені нотифікації. В нас в компанії з цим були серйозні проблеми, ну, воно так не працювало. Я сподіваюся, що наш Global H R доведе цю доведе цей меседж, донесе цей меседж усім. А наступний момент, е, social connections – це теж робочий час для е, нашої культури, але насправді для датчанської так само. Е, це не інтуїтивна інформація. Люди часто роблять це е, органічно, вони не задумуються про це. І одна справа, коли ти е, в офісі, і ти бачиш, що твій новачок сидить ось так за своїм компом уже півгодини. Ну, ти ж підійдеш, правда? Ну, якщо не ти, то твій колега підійде і допоможе йому. А коли це онлайн, то ти, може, вже й забув, що цей новий колега є. Правда? Вже стільки часу пройшло. Відповідно, важливо планувати соціальні інтеракції. Якщо це онбордінг, до речі, в мене є, ну, мені здається, непогана стаття на Agile Alliance про remote onboarding, я там описую дуже детально всі ці моменти. А, якщо це онбордінг, треба спланувати, спланувати якийсь coffee time. Так, ти, ти розповіси про наші quality assurance методології там, за, за кавою, ти е, проведеш по коду, е, мати постійні чекіни. Так? Те, що раніше було органічно, тепер ми плануємо. Стаємо ще більшими задротами. А, наступний момент. Е, я думаю, всі читали цю статистику, що коли ти переходиш в remote, ти е, працюєш більше. Да? Тому, насправді, ефективність в більшості росте перші два місяці, потім починає падати через бернаути. А, так, дійсно, коли ти сидиш за компом, а потім ти все одно залишаєшся вдома, і тобі особливо немає куди піти, а в карантин нам взагалі не було <laughs> куди піти, так? Ну, а чому не попрацювати ще? А може ще, а може ще. А, о, дружина дивиться за дитиною, <laughs> може, може, я якраз швиденько закінчу. А, важливо допомагати людям ось ці кордони будувати, можливо, вимикати їм нотифікації після певного часу. Знову ж таки, допомагати їм помічати, як один, один одний працює, якщо людина запрацьовується, стає більше помилятись, щоб це було модно в команді на це звертати увагу. Щоб не було модно сидіти, я сьогодні до, до другої ночі кодив, тепер буду до наступного тижня фіксити баги.
Meeting preferences. Те, що було не паливно в офісі, стає паливно remote. Неефективний мітинг, всі сидять, ну окей, я ж не буду в телефоні сидіти на мітингу. Як тільки ми переходимо в remote, о, хтось клацає, когось називаєш на ім'я, він же навіть не відзивається, камери вимикаються. Е, треба ж таке. Е, перший момент, варто домовитись, е, як, як ми взагалі працюємо. Що є ок, що є не ок. Якщо в когось не працює мікрофон, як ми про це говоримо, чи ми чекаємо цю людину, чи ні. Е, чи треба нам камери на стендапі? Може і не треба, може в нас і так Zoom fatigue, може ми втомилися. Так, але на ретро, наприклад, ну, ми очікуємо всіх з камерами, будемо менше шарити екран. А, всі ці речі, як і всі team agreements, не буду відкривати Америку, переглядаємо, пробуємо і bringing awareness. А, так, це ось цей момент із паливно, коли твої мітинги не організовані і неефективні. А, я перейду до наступного слайду, тому що, чесно, я думаю, що тут не стільки про meeting preferences, скільки про preferences зменшити кількість мітингів. Ми ж говоримо про flexibility. Навіщо нам зараз сидіти чотири години і планувати а, архітектуру а, нашого нового епіка? Може, значно краще задати контекст, дати людям подумати, потім прийти, поділитися цим контекстом, можливо, навіть вони вже рішення е, підготують і е, матимуть якісь ідеї з цього приводу. Так? Потім вони ще підуть, подумають в свій вільний час. Може, хтось навіть подзвонить своєму колезі і погуляє, і під час прогулянки обговорить всі е, деталі, які їх найбільш турбували. Потім повернеться на зустріч. Замість чотирьох годин, можливо, в сумі буде ще менше часу. Асинхронність рулить. І е, хто ще не читав е, роботу GitLab про асинхронну роботу, я дуже рекомендую. Е, якщо ви хоча б трошки надихнетесь, як ми надихнулися, е, я вже буду дуже рада. Е, наступний момент – Communication Channels. Ілона знає, наскільки це болюча тема для мене. П'ять, п'ять каналів комунікації після одного Slack. Одного Slack, без імейлів, без нічого. Якщо ми структуруємо навіть наш mailbox фільтрами, то як ми можемо не структурувати месенджери, в яких е, функціоналу в десятки разів більше? Нам потрібна якась структура. Ми маємо могти швидко повернутися до якоїсь інформації і згадати, що ти сам там робив на, на тій зустрічі, чи до чого ти дійшов. А, Одна справа, коли ти в офісі, хоча це мені теж не дуже подобалось, але тим паче, коли ти в офісі, о, я забув, як ми робимо багу для іншого департаменту. Хтось, о, я знаю, я згадав, показав, супер. А тепер я сиджу, працюю віддалено, і мені незручно комусь писати, я не знаю, може вони зайняті. Я починаю шукати, шукаю його, не знаю скільки, потім таки комусь написав, та інша людина написала якомусь іншому. Ми проаналізували, скільки часу на це йде, і нам стало соромно показувати ці цифри. <laughs> Ми їх залишили при собі. А, наприклад, такої структури, якась одна мета, один канал комунікації, одні домовленості, хто має за ним слідкувати, хто ні. Один топік, один тред. Якщо треба задокументувати, це має вміти знайти кожен. Ще один момент – це етика спілкування. Для мене було сюрпризом, що коли я комусь пишу в офіційному каналі M S Teams, людина може просто не відповісти мені. Просто взяти і не відп... Я вже уявляю цю ситуацію в офісі, коли я підходжу, запитую, людина така. І продовжує робити свою роботу. Да? Важко це уявити. Але онлайн це було ок. Ем, до чого ми дійшли? Виявляється, що люди звикли до емейлів, і я нічим не міг тобі допомогти, тому я тобі не відповів. Знову ж таки, достатньо було просто пояснити, чому інші люди стресують, чому варто пояснювати, чому от, коли ти не можеш в офісі спілкуватись, потрібно так робити. Відповідно, всі ці ethic guidelines – це були наші перші ітерації нашого продукту, і вони отримали дуже хороший фідбек від команд. А, ну і момент про те, що не все завжди про flexibility, іноді також треба мати певний responsibility. А, так, мають бути гайдлайни, що, що треба трекати, що ні. Однак а, засетапити нотифікації – це е, засетапити свою роботу так, щоб не пропускати важливу інформацію, це обов'язок кожної людини. Якщо вже ти кайфуєш від роботи вдома, то ну, налаштуй, налаштуй свої нотифікації. Е, це теж момент, е, багато гульок на колінах нам набив. Е, повернемось до соціальних е, е, зв'язків. Зроблю приклад. Е, особливо у великій е, організації, якщо комусь е, хочеться е, мати не пов'язаний із роботою ком'юніті, тож якщо він пов'язаний з роботою, то е, ну, простіше якось е, себе налаштувати на це. А якщо ти просто хочеш краще спрацюватися з колегами, щоб було не так страшно їм писати в тому M S Teams, і не так страшно не отримувати відповідь, якщо що, то ми, <laughs> ми спостерігали таке, що людина починає щось робити, колеги не розуміють, що вона робить і навіщо, і всі ці ініціативи, вони нічим не закінчились. Тому ми зробили структуру, а як, якщо ми хочемо, там, не знаю, мати table games раз на тиждень, як я можу це ініціювати, де я про це маю комунікувати, як це так зробити, щоб, ну, було ясно, що ти очікуєш. Їх стало, як не дивно, значно більше. Якщо на початку в нас взагалі не було ніяких онлайн-тімбілдингів, то під кінець це стало дуже популярно. Ну, також тому, що команди й самі самоорганізовувалися, але не лише про це. Е, найцікавіша моя, як мінімум, частина – це про організаційний setup. Е, ми е, підготували декілька різних категорій через те, що компанія дуже велика, е, і багато різних локацій. Е, деякі речі можна зробити простіше, так як от з комунікаційними каналами чи з тим самим Outlook. Але якщо говориться, наприклад, про Remote First, я думаю, ви можете уявити, скільки це як мінімум роботи для е, юристів, щоб це все організувати. Це дуже складно. Тому ми підготували різні категорії, і саме так ми це подавали H R, і потім H R це подавав топ-менеджменту. Спочатку ми почали із Company Defaults, так, це оця комунікаційна етика, це environment, те, що ми можемо зробити зараз. Далі це були long shots, куди ми рухаємось. Ми хочемо рухатись в remote first, наприклад. Так? Це наша мета. Знову ж таки, трохи більше vision strategy. Так, звісно, ми це одразу не можемо зробити, але ми всі розуміємо, що там, куди ми рухаємось. Наступний момент – це guidelines. Ось вам купа рецептів, купа можливостей, вибирайте, що вам підходить. Ну і останнє, те, що ми можемо налаштувати самі, без того, щоб напружувати і так напружених людей, ми це організовуємо environment. Отже, приклади long shots в нашій компанії. Перше – це flexibility працювати з дому. Якщо в вашій компанії це лише ноутбук, у вас такої проблеми нема. Ну, хоча, з іншого боку, хто не хоче стіл, який сам піднімається. Ну, в нас це часто багато екранів, це часто багато noise cancellation tools, і це все теж треба закупити, організувати.
А, так, звісно, хочеться remote first, кому не хочеться працювати з Балі взимку. А, ну і оцей момент, він менш інтуїтивний – inclusion for all setups. А я думаю, що в цій аудиторії дуже багато людей, які приєднувались на зустрічі, коли всі були в кімнаті, а ви приєднувались онлайн. І всі такі сидять, кому де зручно, бачать вас на отакому екрані, а ви бачите отаких людей там в себе на екрані. Так, вся невербальна інформація до вас доходить, вони там щось сидять, жартують, і ти взагалі не розумієш, що відбувається. Так, це не інклюзивний setup, і про це потрібно думати. Наш офіс зараз повністю заточений на такі зустрічі, на отакий от екран. Ми не можемо навіть під'єднатися зі своїх робочих місць, тому що немає цих навушників із noise cancellation. Це теж займає час, і про це теж е, варто е, думати. А, одна хвилина. А, окей, прискоримось, це останній слайд. Е, да, приклади того, що ми робимо саме зараз. Е, так, ми не можемо працювати з Балі цілу зиму, але може хоча б пару тижнів. Може, це можна. Uh, live gatherings, знову ж таки, класно, що була перед цим доповідь про полярності. Все одно треба спілкуватись, все одно купа проблем із safe, safety atmosphere, вони швидше вирішуються на якомусь хакатоні. І, ну, онлайн пиво і пиво в барі, всі відчувають різницю, правда? Це значно швидше. А, ну і переглянути те старе і улюблене, яке вже не працює, вбити всіх цих слонів, які вам заважають. От, зокрема, в нас була така регуляція, що не можна наймати, якщо людина звільнилася з Данії, не можна наймати того самого в Україні. Чому? Вже ніхто не пам'ятає. Чому б не передивитися, правда? Окей, я сподіваюся, що не тільки мені було тут весело. Ми з вами пройшлись по всій адженді, ми встигли. Я бажаю вам працювати в найкомфортнішій піжамі і саме в тій компанії, яка от прямо от в топі, і, і на DOU, і на Glassdoor, і всі хочуть з вами працювати. От. Дякую.